Зараз ми почнемо видавати бюлетені, тому нам потрібно вскрити наше приміщення, яке було опечатано. Прошу, комісія, підходьте.
Бюлетені в Основ'янській районній комісії зберігали в окремій кімнаті. Після перерахунку їх по черзі видають представникам дільниць. Працюють у захисних щитках та рукавичках, перевіряють температуру.
Я не буду міряти. У мене весь час різну температуру показує – під 40.
Давайте перевіримо.
Не хочу.
Своєї черги чекає Яна Чебракова.
По списку, который я получила.
За уточненим списком на дільниці 590 виборців. У нас двоє голосуватимуть вдома, які були внесені уже давно. І так не перші вибори.
Ваші бюлетені приймайте, будь ласка.
Скільки виборців?
Так.
1349.
Це яка дільниця?
Це середня звичайна дільниця. Будемо працювати в захисних костюмах, в масках, все, будемо підтримувати ковідний режим.
Розвозити представників комісій по дільницях мають 6 автобусів у супроводі поліції. Цю дільницю облаштували в Харківському гідрометеорологічному технікумі. Комісія перераховує бюлетені.
Дві упаковки по 500 бюлетнів і одна упаковка 349 бюлетнів. Ось такі бюлетні у нас. Тут 10 кандидатів.
8, 9, 10, не так, 130.
130.
А де ваш присутній полісмен?
Усі бланки для голосування в Основ'янському районі видадуть за 4,5 години, каже голова комісії Євген Ємець.
Близько 16 тисяч, зараз точно не пам'ятаю, близько 16 тисяч бюлетенів на наш район. Дільниць в нашому районі 38. Одна спеціальна дільниця у роддомі знаходиться. Є графік на кожну дільницю, ми відводимо 10 хвилин.
За даними голови міської виборчої комісії Олени Матвієнко, для позачергових виборів у Харкові облаштували 605 дільниць. На голосування зареєструвалося понад 1 мільйон 35 тисяч виборців. Бюлетені надрукували на піввідсотка більше, що було із запасом. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.